Чому відбувається війна?
Чому я ховаюсь у бомбосховищі?
Чому я маю залишати свій будинок?
Чому на мене скинули бомбу?
Чому помирають невинні люди? Чому знущаються над дітьми?
Чому вбили мого тата?
Чому Бог допускає усе це? Чому при цьому всьому ви говорите, що Бог добрий та люблячий?
Ми не станемо навіть намагатися давати відповіді замість Бога.
Господу не потрібні адвокати.
І думаємо, що ми все одно не зможемо до кінця збагнути усіх його задумів.
Ми хочемо довіряти Богу, не дивлячись ні на що.
Саме зараз, коли ми переживаємо увесь цей біль, цей жах війни, коли з наших очей також течуть сльози і в голові лунають усі ці питання, ми довіряємо Богу.
Ми віримо, Господь точно знає, що і для чого робить.
Коли ти довіряєш тільки якщо згодний з тим, що відбувається, це не зовсім довіра. Справжня довіра, коли ти готовий іти до кінця, не дивлячись ні на що.
Господь контролює усе, що відбувається. Нічого не може бути без його волі.
А наш Бог всемогутній, мудрий та люблячий.
Це важливо пам'ятати.
І він поряд у наших переживаннях.
Бог, як ніхто, може зрозуміти нас та втішити.
Навіть під час війни можна бачити Божу милість.
Можна бачити, як Бог відповідає на молитви, творить дива, і можна відчути Його любов та піклування.
Можна відчути, як Він втішає, як Ісус поряд з тими, кому боляче.
Він розуміє нас, адже він переніс тяжкі страждання.
Він віддав за нас своє життя, щоб ми могли мати надію у найскрутніших обставинах.
Так навіщо Бог допустив війну?
Ми не знаємо, але віримо, що він точно знає.
Віримо, що ми Його діти, і довіряємо нашому небесному Батьку. Відповіді на ці питання є, але вони не у нас, а у Бога, і для кожного свої.